Добрий день, дорогі мої друзі! З вами Катерина. Я всіх вас рада вітати на своєму каналі. Ще йде в нас Великодній тиждень, а в мене на столі символи цього свята. Я кожен рік, коли виставляю композицію, прикрашаю стіл, то ставлю ось ці милі симпатичні пашутниці. Це хоч і сучасне виробництво Китаю, але вони досить такі гарненькі, веселенькі і діткам подобаються. Ще в мене є ось такий теж символ, великодній кролик. Це колись приїжджала в гості моя сестра і привезла такий подаруночок. Тож він теж в компанії цих курчаток. А ще в нас збереглася ось така велика гарна писанка. Якщо її роздивитися, тут скільки різних символів, такий гарний орнамент, і кожен елемент щось та й означає. Хоча це не ручний розпис, але все досить гарно і досконально зроблено. Це колись приїжджали до нас друзі з Чернігова і привезли теж подарунок. Це штоф. Хотіла вам показати, тут є навіть клеймо. Бачите, вироблено, зроблено в Україні, фарфор керамік. Такі вироби виготовляють на Полонському заводі, є там виробництво. І є різні, є й козаки, україночки, новорічна тематика, Снігуронька, Дід Мороз і ось така великодня. Тож дуже гарно виглядає. Ще хотіла вам показати свої знахідки з недавньої барахолки. Думала, ще щось додасться, але в нас йдуть дощі, мабуть, як і скрізь, тож покажу, що є. Посуду небагато, але весь з ручним розписом і весь наш полтавський. На цей раз пощастило так. Ось купила такий гарний чайник з таким красивим розписом. Я вперше зустріла такий малюнок. Ні разу ще не бачила ні чашки, ні блюдечка, а тут такий чайничок красень. Він в гарному стані і видно, як працював майстер, такі цікаві тона, кольори. Позолота збережена, він як новенький, ось клеймо. двадцять три п'ятдесят – це ціна за сервіз. Але, на жаль, тут нерідна кришечка. Я купила з тою, якою він продавався, а тут повинна бути така з петелькою, як і у всіх чайників такої форми, вони в мене є. Але, на жаль, буду підшукувати. Бачите, немає. Вони трапляються, але коли треба, як то кажуть, їх немає. Ну, можливо, ще знайдеться. Ще хотіла вам показати ось такий молочник я купила і до нього ж чашечку. Я вже показувала теж чашки і цукорницю, і в того ж продавця я купила теж молочник і ще одну чашечку.
Це теж від чайного сервізу. Бачите, розпис дуже гарний, майже немає вільного місця, як художники так попрацювали. Теж наш фарфор і блюдечок. На жаль, нема ні одного блюдечка, а на блюдцях теж повинна бути така синя квітка. Тож, іще хотіла вам показати ще дві знахідки. Ось такі дві чашечки я знайшла. Це теж наша, нашого виробництва. І тут, як роздивитися, тут такий півник. Це теж чайний сервіз, але всього дві чашечки. Ось такі в мене гарні знахідки. Тож, вам бажаю всього найкращого. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що коментуєте. Всім всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!